З нагоди річниці створення групи анонімних алкоголіків у Запоріжжі організували дводенний форум. Аби перемогти зло, об'єдналися кілька релігійних конфесій – церква адвентистів сьомого дня, католики та православні. Ігор приїхав із Мелітопольського монастиря, обличчя, як і усі інші учасники, ховає. Проблему усвідомлює, однак розкритися перед громадою не готовий.
Наша болезнь не делает различий ни по религиозному, ни по политическому признаку, поэтому с этой болезнью борются все совместно, всем миром, как говорят.
Триматися подалі від чарки допомагає підтримка в групі та спілкування один із одним. Відповідну методику подолання залежності започаткували в Америці у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Людина має визнати, що страждає на алкоголізм.
С тех пор движение анонимных алкоголиков сейчас распространилось более чем в двухстах странах мира. Мы просто делимся своим опытом, опытом трезвой жизни, и таким образом помогаем друг другу оставаться трезвыми. Мы исходим из того, что алкоголизм – это не грех, не порок, это болезнь.
Саме жити з недугою вчаться у групах анонімних алкоголіків. Поділитися досвідом до Запоріжжя приїхали сто п'ятдесят активістів із інших міст країни.
У нас есть результаты, даже здесь сейчас в данный момент находятся люди, которые уже остаются трезвыми по пятнадцать, по восемнадцать лет. Вообще на Украине движение существует уже почти двадцать один год, и у нас есть люди, которые с первых дней в этом движении и до сегодняшнего дня остаются трезвыми.
Організатори форуму зазначають, поширюватимуть рух тверезості й надалі. Навесні запланована низка заходів. Тим часом анонімні алкоголіки можуть спілкуватися не тільки у групах, а й за допомогою інтернет-сайту.